Рівненщина, зокрема, має стати прикладом докорінних змін у державі. Адже тут живуть справжні українці, які вміють працювати, а якщо потрібно, готові захищати свій край. Сьогодні перед нами стоїть чимала кількість завдань та викликів. Тому хочу донести основні принципи, з якими я йду на цю посаду. По-перше, це боротьба з корупцією. Сьогодні, коли ми всі, всією громадою збираємо кошти для наших воїнів, ніхто не має права допускати марнотратство та розкрадання державного бюджету. Це принцип, за яким ми маємо всі жити. По-друге, це відкритість. Саме це було одною з вимог Революції Гідності. Влада не повинна бути глухою і сліпою. Ми маємо чути людей і бачити їх проблеми. Саме тому пріоритетом моєї діяльності буде максимальна співпраця з громадськими організаціями та громадами. Лише спільно ми можемо досягнути результату. По-третє, влада має бути ефективною. Кожен чиновник на своїй посаді должен бути ефективним менеджером. Часу нема. Людей цікавить результат, і ми його маємо отримати. Шановна громада, сьогодні ми, як ніколи, маємо бути єдині.